Друзі, дорогі підписники і гості мого каналу, всі натхненні поціновувачі світу ароматів, всесвіту, неймовірного всесвіту ароматів, я вас щиро вітаю. Мене звати Юлія Олійник. Будь ласка, якщо ви ще не підписані, підпишіться на мій канал, обов'язково, будь ласка, тисніть на дзвіночок. Я вас вітаю, друзі. Сьогодні розпаковочка довгоочікуваного для мене ароматика. Це знятість. Ви мене часто в коментах просите, щоб я вам розповіла про свої фаворити чоловічої парфумерії. Ну, як вона маркується? Для мене, в принципі, я парфумерію оцінюю як унісекс, як сам аромат я, якби, знаєте, оцінюю. Я багато чоловічої парфумерії можу носити, і я знаю, багато чоловіки, поціновувачі люблять і аромати, які класифікуються як жіночі носити. Тобто для мене в основному парфумерія, вона <laughs> абсолютно унісексова. Але якщо брати маркування, то улюблений з моїх улюбленіших таких брендів топових, саме чоловічої парфумерії, тим паче ще й приємно, що він за людські кошти, це бренд з такою багаторічною історією, з багатими парфумерними традиціями, PARIS ELYSEES. Багато моїм ровесникам <laughs> знайомий цей бренд. Наші батьки любили ці аромати, доступна ціна і дуже якісне, навіть в деяких екземплярах, дійсно нішеве звучання, без перебільшення. Друзі, ну не мені вам розказувати за PARIS ELYSEES. У мене на каналі така спільнота, такі поціновувачі, натхненні, багаторічно натхненні з всесвітом ароматів, історію парфумерії, ви всі знаєте. Класичний DOLLAR Original PARIS ELYSEES. Да, це вже новоділ. Да, друзі, я викупила новоділ. Поностальгірувати, знаєте, як в пам'ять про мого батька, який це обалденний шипрян, який просто вставить супердорогі зараз шипряни. Вибачте, DOLLAR Original, PARIS ELYSEES. Да, це новоділ. Можна сказати, що раніше трава була зеленіша, і долар там, допустим, 91-го чи 95-го. Коротше, долар 90-х і долар зараз. Це типа дві большие разницы. Друзі, це не дві большие разницы, як кажуть в Одесі. Да, може раніше трава була зеленіша, знаєте, може таке бути. Але і фра, і фра, і фра. Все-таки тут пачулі і дубовий мох, тут все на місці. Звучить воно класно, і я дуже рада, що в мене є цей DOLLAR Original. І я дуже рада, друзі, що я побачила в офлайн полицях стали PARIS ELYSEES. І сьогодні я придбала собі класичний, дуже хітовий, ну як це для мене хітовий аромат. Чоловічий, батько мій любив такі аромати. Це якби класифікується як фужер, але це фужер з такою шипровою теж базочкою.
King теж. Не буду я сьогодні не на доларі, не на Кінгі не буду заострятися. Я буду окремий обзор робити, просто, друзі, зверніть на них увагу, вони стали в офлайн полицях, я не хочу, знаєте, рекламувати магазин, бо скажуть, що я там магазин рекламую. Зайдіть в мій телеграм, в мене більше інформації. Я вас закликаю, запрошую підписатися на мій телеграм-канал, який я нещодавно створила, АромаВсесвіт він називається. І там я <laughs> по полочкам показала, де я в офлайні в Києві надибала оце щастя. Ну, аромалюбителі, мабуть, вже і знають, де його можна послухати, затестити. І абсолютно за людські кошти його можна придбати. Зараз вони випускаються в Раджі, Індія. Я тут прочитала. Fragrance Made in France. Друзі, де б вони не випускали, звучать вони класно. Це мій топ, це дуже бюджетна, обалденна, якісно звучаща парфумерія, як на мій ніс. І це бренд дійсно з парфумерними традиціями. PARIS ELYSEES. Да, бюджетно. Да, є вопроси по дизайну. Єдиний мінус для мене в цьому бренді – це такі моменти в дизайні, да, в пакуванні. Але, друзі, аромат головне. І якби на це я можу закрити очі, тому що якщо зроблять більш таку круту, красиву, якісну упаковку, вона буде набагато дорожче коштувати. А сьогодні розпаковочка, друзі, прийшов до мене, я коробку з почти не несла, я вже так ось вам показати, скотчем заклеєна. Це просто аромат, за яким я полювала. Я вам розказувала в одному з своїх відео, що я хочу KING GOLD і просила вас, якщо у вас є, поділитися цим щастям. PARIS ELYSEES KING GOLD. Це знятий аромат, наскільки я знаю, слухи такі ходять, друзі. Офіційну інформацію я так і не знайшла, але такі віяння йдуть, що він знятий. Його дуже-дуже важко дістати. І я, знаєте, по інтернету там щось порпоралась, шукала зв'язки. В наявності пише магазин, що він є. Ти замовляєш, потім тобі з магазину телефонують або пишуть там на Viber чи на соцмережі, що, вибачте, перерили весь склад, ароматів вже немає. Тобто я вже, знаєте, розувірила, що є KING GOLD, це суперхіт теж PARIS ELYSEES, тільки чому він знятий, я так і не зрозуміла. Це дуже ностальгічний для мене аромат. Це, знаєте, в пам'ять про мого батька, я дуже хочу, це класичний теж такий цитрусовий, ароматичний такий шипрян <clears throat> деревний, який я хочу просто неймовірно мати в своїй колекції. І я дуже щаслива, що він в мене з'явився. А з'явився він, друзі, завдячуючи дуже натхненному чоловіку, молодій людині, хлопцю, парню. <laughs> Дуже натхненний всесвітом ароматів, я так зрозуміла, в переписці. Це хлопчина, молодий парень, натхненний, талановитий, під ніком Кріс. Він мені написав, неодноразово писав, і він знайшов сайт, навів там всі канали, созвонився, списався, так скажем, на суржиком. І, коротше, надибав мені це щастя, оцей KING GOLD, і написав мені, що в них він є, і, друзі, За ціною, якою він іде, ну, во всіх магазинах офлайн, от, допустим, там 210, 220, до 300 гривень він коштував. Тобто знятість по ціні, як не знятість, розумієте? Це взагалі рідкості. Я дякую, Кріс, тобі, що ти мені, так скажем, навів контакти. <laughs> Навів мене на ці контакти. Нелегке було це замовлення, довго воно до мене чомусь йшло, довго це замовлення опрацьовував магазин, але все ж таки, все ж таки. Ароматик прийшов, друзі, ось так він виглядає, KING Gold. Це мій фаворитний ароматик. Так, внизу він вже розпечатаний, мабуть, він вже розпечатувався, навірно, чи ні? Чи це просто відклеїлось? Бо буває, знаєте, може, якщо це останній екземпляр, може, вони його розпечатали, якщо він десь там в офлайні стояв. Ні, друзі, це просто відклеїлось тут. Далі все запаяно, заклеєно. Ну, давайте, раз він уже знизу відкривається, давайте його знизу і відкриємо. Він трошечки постояв дня 3-4, друзі. І зараз я з вами розпаковочку роблю цього без перебільшення легендарного чоловічого аромату. Мої ровесники мене зрозуміють, тому що я впевнена, що ваші батьки, ваші татусі і дідусі Париж Єлісейсом користувалися, може, і користуються. Ну, друзі, Dollar Original, ну не треба за нього розказувати. Це кайф кайфічний, я на нього окремий обзор зроблю. Це дуже круте звучання. Да, це новоділ, але новоділ, друзі, ну він не потеряв. Іфра, звісно, підстабіла ці всі діла вообще в світовій парфумерії, але все ж таки такі дубові мхи, як вони роблять, да, мінеральні нові, але класні тут дубові мхи, пачулі, все на уровні. Тобто, KING Gold, давайте, друзі, я розтягую удовольствие. Да, друзі, він випуску ще, це вже зняті аромати, да, вони дійсно зняті, тому що тут дата випуску ось стоїть, про дати, сьомий місяць 2016 року. Розумієте, коли він випущений? Якщо він правильно зберігався, він не втратить свого звучання. І взагалі аромати, оцей срок годності, який стоїть такий основний, гарантійний, типа, він завжди йде з запасом, друзі. Якщо ми правильно зберігаємо аромати, вони храняться десятиліттями, розумієте? Так що... І, допустим, чим в холоднішому приміщенні, це не прям холодильник. Я звернула увагу, що аромати в холоді, в такому приємному холоді, вони дійсно і крутіше звучать потім з холода, коли ти флакон з холодного береш. Ну, не з холодильника, ну от попробуйте, я вже експеримент робила, вам розказувала з Avon і Maria Elixir. Случайно він у мене на лоджії постояв деякий час. Я його взяла з лоджії, і як він почав пахнути, коли він остив там на лоджії в зимовий період. Я його як взяла, як нанесла, він почав так переливатися. Я поняла, що такий холод делікатний. Холод такий, знаєте, плюсовий, 10-12 градусів, 16, ароматом це дуже круто для зберігання і для звучання. Друзі, King Gold. Да, всі от долар теж в такому дизайні. Всі плюс-мінус ідуть у них флакошики, друзі, але ж головне аромат. Дивіться, яка коробочка. Флагманський, як ви зрозуміли, ну це теж вам не треба показувати. Це суперхіт King for Men. Ми поговоримо за цей крутий фужерчик з шипрянською базочкою, з геранью і дубовим мхом в інших випусках обов'язково. Я заінтригована, друзі. Нанесем це щастя. Кріс, я дуже-дуже дякую вам за те, що ви, знаєте, виконали мою мрію. Я вже розувірилась. Знаєте, я вже коли <laughs> розувірююсь, забиваю, як то кажуть, на це все діло, кажучи жаргончиком, суржиком. Аромати самі до мене приходять потім, знаєте. О, друзі. О, тетя Роза, как говорит тетя Роза в Одессе. Ой вей. Друзі, це просто взрыв цитрусів таких сочних в старті. Грейпфрут, лимон, такі не дуже солодкі цитруси вступають, такі з характером. І далі йде такий букет спецієвий, обалденний. Спеції неймовірні. Ой, ну це такий ностальгічний аромат. Це мені в пам'ять про мого батька. Отакі аромати. PARIS ELYSEES, друзі. Зараз вони є в офлайні на наших полицях. Зайдіть в мій телеграм, підпишіться, до речі, на мій телеграм. Там дуже душевно, друзі, там все про життя. Якщо тут у мене кілометражі в основному про парфумерію, про аромати, то там ми з вами про все конектимося. І про мистецтво, і про мою творчість, і про аромати, і про косметику, про все, про жизнь, коротше. Підписуйтесь, друзі, на мій телеграм. АромаВсесвіт, будь ласка. Додавайтесь. Будемо connecting people робити на моєму телеграмі. Друзі, ну це кайф. Чому вони його зняли, я не знаю. Абсолютний унісекс. Красивий чоловічий цитрусовий деревний спецієвий аромат. І в базі тут іде якась замша, така шкіряна нота, така класна. Не громоздка, не тяжка ця шкіра, знаєте, не пре вона таким, знаєте. Воно все на полутонах відтіняє. Акценти дуже яскраві цитрусові. З спеціями. Це кайф.
І знаєте, я не можу сказати, що це якісь закосяни вони роблять. Вони автентичні роблять аромати PARIS ELYSEES. Долар, допустимо, цей KING for Men, їх ні з чим не порівнюють, розумієте? Да, багато що може там нагадувати, плюс-мінус, якісь переклички, переплетіння можуть бути, звичайно. Але все ж таки вони звучать аутентично. Якщо брати аналоги, от якщо ви знаєте, Terre Hermé, оцей цитрусовий фланкер у них є, не флагманський Жан-Клод Еліна, Terre Hermé, да, чоловічий, а оцей цитрусовий, грейпфрутовий є фланкер, як він називається? Оранжевий такий фланкер, теж там сольна партія грейпфрута йде. От щось туди, от я б могла б так сказати, але я не можу порівняти. Це абсолютно аутентичний цей KING Gold, який я взяла за такі приємні кошти. Друзі, він пахне реально дуже круто, крутіше і дорожче, ніж він коштує. Я дуже рада, що в мене з'явилося це щастя, абсолютно унісекс. Я теж не можу зараз в духотінь, в жару поливатися, це не банально звучить, друзі. Но все-таки в Індії, да, це супербюджетний бренд, да, індуси випускають, да. Але в Індії тисячолітні парфумерні традиції, розумієте? Як би там не було, давайте проти правди не попреш, як то кажуть, знаєте. В Індії, як вони роблять аромамасла, благовонія, пахощі, масала, оці всі теми, більше тисячі років. Вони займаються арома і парфумерія. Розумієте, багато в чому європейська парфумерія саме вже заїмствувала з індійської культури. Да? Давайте будемо чесними. І індуси роблять класні, бюджетні, класно, якісно звучащі парфуми. PARIS ELYSEES все-таки це бренд уже, знаєте, я з ним не в колабораціях, друзі. Це не реклама, це просто із житті. Мої ровесники знають. Я думаю, для вас це теж такі, не те, що ностальгічні аромати, ні. Ну це кайф, тут якісь ідуть дерев'яхи мені. Може, це такий спил сандала, чи може вельника. Да, друзі, якщо брати якісь аналоги, мені це Terre Hermé, а саме оцей грейпфрутовий оранжевий фланкер. От я не вспомню, який там він, як він точно називається, теж із Terre, оцей Terre, оці чоловічі в Hermé. Оце туди, але не 100%. Це аутентичні, самостійні авторські парфуми, про які я буду вам робити огляди. В мене ще є деякі екземпляри цього бренду, тому що я такий бюджет не пропускаю мимо, такий якісно пахнущий, класична академічна парфумерна школа. Може, знаєте, хто прям так полює за якимись супер-пупер новинками, нішевими, перенішевими, хто саме, знаєте, заглиблено в цю тему новинок погружений, може для вас цей аромат, знаєте, буде із цієї когорти, що ви скажете, ну для мене тут нема нічого нового.
А я все-таки щас на волні, особливо зараз під час війни. І взагалі я по життю я люблю аромати такі і з історією вже, розумієте? Ось я як в музиці, і я люблю всі жанри в музиці, всі абсолютно. Від такої класики і бароко, і музику для далекобійників, інструментальну, аля таку, як називають, для далекобійників, да, я можу послухати, якщо це якісно, професійно зроблено. Але це парфум дуже, знаєте, він звучить дуже академічно, дуже автентично, якісна парфумерна школа. Тут нема ніякого старія, олдскула для мене. Да, вони пересобрані, зрозуміло. Що раніше вони, як кажуть, трава була зеленіша, вони осучаснені, да. І дуже шкода, що цей аромат знятий, друзі. Да, ці прості флакошики, але в них є в цьому якась своя прелість, знаєте. Да, оця простенька кришечка, да, оцей пульвічок, друзі, але головне аромат. Ми не переплачуємо тут за излишки дизайну, знаєте. І зараз під час війни, в такий час, коли треба тотально економити, і хочеться класним, якісним парфумом оросить себе і класно пахнуть. Це палочка-виручалочка. Ну це круто звучить, друзі. Тут така шкіра в базі, чи замша, чи шкіра. Ну це кайф. Аромат. Да, він дещо такий, оця шипрянська в ньому така теж душа є, він трошки колонієво так звучить дещо. Знаєте, він не впадав в ніжній регістр отак прям, щоб, знаєте, як ніша там прям така сучасна, там амбро, дерев'яхи такі. Тут дерев'яхи, оці всі амбри, може сандал, кедр, оце щось тут є таке, може велове, оця вся тема. Але воно все збалансировано, розумієте? Воно в правильних регістрах, воно правильно звучить. Це оркестр слажено і грає свої партитури, розумієте? Красота. Які тут спеції, тут, мабуть, якісь, не знаю. Давайте офіціоз прочитаємо. На мейкапі є офіціоз. Я так бачила, що на сайті мейкап вони є. Заявлені, в наявності немає, на жаль. Прем'єра аромату тут стоїть 2000-й. Здається, він мені все ж таки він в 90-х вийшов. Друзі, напишіть мені, якщо я помиляюсь. Знавці є у мене Парижа Єлісейса на каналі? Напишіть мені. Значить, тип аромата деревні, фруктові, цитрусові. Початкові ноти грейпфрут, червоний апельсин, лимон, мандарин. Просто вибух цитрусів. Цитрусів тут так. Ноти серця, троянда, спеції, друзі. Це ще й троянда тут так переливається. Я ж думаю, якийсь квітковий є тут акорд в цих спеціях. Дуже збалансоване. Це зараз на літо. Улучшайзер настроения і резкость, наводящий аромат, приводящий в почуття. Базочка аромату, друзі, амбра, шкіра, пачулі.
Ой вей. Кріс, я дякую вам щиро за те, що ви мене повернули. <laughs> Такі приємні спогади. Знаєте, от батька мого вже немає другий рік, Царство Небесне. І я прям цей аромат зараз уявляю, згадую про свого батька. Як йому йшли такі аромати. В мене батько не снобством не страдав, він носив і люкс, і нішу. І отакий бюджет, і бієси він польські носив, і всі оці денім теми, оці всі, да, чоловічі. І оцей PARIS ELYSEES, ну це класні парфуми, да, бюджетні, да. Друзі, ну, зараз під час війни, ну, не треба страдати снобством, розумієте? Ну, це класно пахне. Я хочу ним, хоча я сьогодні в мене інші духи, я сьогодні, оце ж була, тестила дуже багато парфумів. Я сьогодні, якби ще воно з мені, от в мене тут, до речі, KING Gold, уже він на мені, отут, тут я наношу аромат, не тут, друзі, тут в мене всі аромати не тримаються. Якщо я сюди буду наносити, я буду говорити: ой, ці парфуми не стійкі, отстой. Ні, мені треба наносити або сюди, або сюди, або сюди. <laughs> Ну, отак, якщо прямо аромат мені дуже-дуже підходить, вже я знаю. Отак пару крапель я сюди роблю. На волосся, це безпроіграшний варіант, якщо треба стійкість. Друзі, напишіть, як вам. Тому що от коли я чую аромат, кажуть, о, він на мені взагалі не стійкий, а я його ношу по 8 годин, він як прибитий тримається. Я його ношу на оцих участках. Тут, тут, або ось тут. Я оце на згибі і тут ніколи не наношу, там у мене взагалі нічого не звучить. У мене якийсь середній тип шкіри. Тому от тут я нанесла оцей KING Gold, оцей фужерний шипрян. <laughs> Геранієво мшист, такий тут дубовий мох. І тут оцей дубовий мох такий з геранью, чуть-чуть ваніль. Благовонний. Це KING Gold уже на мені, скільки вже 9 година вечора, да? Початок 10-ї. Він на мені вже більше 5 годин тримається і нікуди не з'їжджає, благоухає просто цей аромат. Коштує я закупила його за 210 чи за 230 гривень, друзі, сьогодні. Оцей KING Gold, PARIS ELYSEES. Поностальгірувати. Це кайф. Я кажу поностальгірувати, тому що в мене є з ним спогади, друзі. Це не думайте, що це звучить якийсь старий ящик, дідовський світер або ще щось. Ні, це не болі людей похилого віка. Це класична парфумерна академічна школа. Ну, це кайф. Друзі, дякую вам за увагу. Це PARIS ELYSEES KING Gold. Напишіть, чи є у вас оце щастя. Так, ну куди ж мені нанести? Я ж хочу його нанести і буду сьогодні благоухати. Отак. Друзі, ну це зараз на літо. Оця амбра, тут така амбра, да. Ох, яка тут амбра. Ой-ой-ой-ой-ой. І така шкіра, оця замша чи шкіра, воно так все делікатно.
Кайф, прямо листя, оце пачулі, тут такі прямо листові оці пачулі. Друзі, ну це кайф, я балдію від цього аромата. Дякую, Кріс, ще раз мільйон дякую за те, що ви мене, знаєте, <laughs> ощасливили цим ароматом, тому що я вже розувірилась, знаєте, я вже забіла на нього, так як кажуть, суржиком, що в мене вже, ну якби я успокоїлась вже, перестала переживати, що в мене його не буде, що він знятий. І тут на тобі, написав мені Кріс, і отаке щастя до мене прийшло. Дякую вам, друзі, за увагу. Напишіть, чи знайомі ви з PARIS ELYSEES, з цим брендом, як давно ви з ним знайомі, чи подобаються вам ці аромати, які ваші топові аромати з цього бренду. Все ж таки, там є чим полакомитися любопитному носику, і лінійка Коза Ностра там є, чим поживіться, смокінг, да. Долари, я взагалі мовчу про долари, да? Долари там є чим поживитися. Dollar Original, долар преміум, це мій my favorite, просто долари це favorite. King, звичайно, Gold King. Ну, це класні бюджетні перлинки. Друзі, дякую вам за коннект. Будь ласка, підписуйтесь на мій телеграм. Там у нас все буде за жизнь, про жизнь. Будемо з вами коннектитися. Будь ласка, додавайтесь в телеграм. Там я частіше буваю. Знаєте, там легше коннект буде з вами йти. Дякую вам за увагу, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую вам, дорога родина натхненних поціновувачів Всесвіту ароматів. Люблю вас, обнімаю. Підписуйтесь на мій YouTube канал ароматний, якщо ви ще не підписані. Будь ласка, обов'язково тисніть на дзвіночок. І підписуйтесь, будь ласка, в мій телеграм. Там ми з вами будемо просто за жизнь, ну, будемо connecting people робити. Зазвичай я завжди вас прошу підтримати наших розвідників на передовій. Силочка на рахунок в описі. Будь ласка, підтримуємо наших героїв, підтримуємо наш україномовний YouTube, який зараз набирає оберти. І це мене дуже радує. Парфумерний саме YouTube український. Підтримуємо один одного. Разом до перемоги, разом до світлої мети. Люблю вас, ваша Юлія Олійник.